Впізнає. Я собі можу бігати туди-сюди та всіх рятувати. Але, ну, мені ніхто нічого не зробить через те, що я всіх рятую та когось там, можливо, побив. Тому це й дуже прикольний костюм. Тому ми зараз ми підемо та перевіримо, що тут і як тут. Та дізнаємось, чи в порядку наше місто. Це добре. Але в мене є ось така суперсила лазіння. Ох, ти ж так, це дуже прикольно. Я можу лізти по стінах. Я навіть не думав, що таке станеться. Я реально можу лазити по стінах. Е, Потім я можу спускатися і без проблем. Але ще я можу ось так от літати. Це плюс мого костюму. Так. Це мені допомогла зробити павутина та мій костюм.
Рятуйте!
Ого, хтось кричить. На щастя, в мене є суперслух. Начебто десь зі сторони парку. Потрібно перевірити. Хух, і полетіли так. Зараз ми пролетимо.